Добрий день! Сьогодні у нас в короткому огляді електромагнітний лічильник витратомір Е Р С виробництва REGMIK, типорозмір Д Н п'ятдесят, вихідний сигнал чотириста двадцять міліампер з індикатором із функцією логера. Прилад із різьбовим підключенням. Технічні характеристики вказані на самому витратомірі. Е Р С п'ятдесят, різьбове підключення, тип виконання моноблок, клас точності нуль п'ять. Можна вибрати клас точності нуль два, нуль три, нуль п'ять або один. Повнопрохідний отвір, як і всіх електромагнітних витратомірів. Внутрішнє покриття фторопласт. Витратомір має функцію двонаправленого вимірювання об'ємної витрати. Клас захисту ай пі шістдесят вісім. Прилад українського виробництва. Витратомір може використовувати ДІН або клемп приєднання згідно ІСО двадцять вісім п'ятдесят два, які підходять для застосування з такими рідинами, як молоко, пиво або з іншими напоями для виконання в харчовій промисловості. Прилад має розширену гарантію до тридцяти шести місяців з подальшим сервісним обслуговуванням. У витратомірі передбачений інтерфейс Р С чотириста вісімдесят п'ять за протоколом Modbus R T U для побудови системи збору інформації. Також вказаний тип приладу має сертифікат перевірки типу по модулю Б згідно технічного регламенту засобів вимірювальної техніки. Можна вибирати різні типорозміри з умовним діаметром п'ятнадцять, тридцять два, п'ятдесят міліметрів. Такий витратомір електромагнітний виробництва REGMIK.